Місто Снятин, йдемо до поста. Дивимося, що сталося. Пробка величезна. Що сталося, невідомо що. Якось. Що за день сьогодні, а? Понеділок із дурний день. Навіщо було їхати? Не розумію. Зараз побачимо, що створиться. Можливо, якась аварія. Ой. Блін, там в мене горіхи є багато. Ай-яй-яй-яй-яй. Що там сталося, блядь? Що за херня? Дивіться. Ой.